Доброго дня, друзі, підписники та гості каналу. Так, у нас наступна війна, бойове равенство. Так, ось такий суперник. В принципі, зелений центр, і несподівано. Ну, давайте спробуємо атакувати. Є такі у них цілі дуже серйозні. Поїхали, давайте почнемо з цього. Так, спробуємо е, Міцуку відіграти, якщо вийде. Потрібно таймити. Ось так, ось так. Ось так. Ще давайте візьмемо сюди ось так. І давайте візьмемо ще Анабельку, мабуть. Де вона є? Ось так. Ну, ось такий тапочок. Давайте спробуємо, що у нас вийде. Поїхали. Угу. Трішки є фіолетових, червоних не дуже багато. Ну, давайте зробимо ось так. Кристал не хотілося б зривати, але, в принципі, можна спробувати. Там комбо полетить і червоні пролетять. Зарядився все ж таки. Ну, добре. Так, потрібно міньйонів цих збити. Угу, не вистачило. Давайте пошукаємо червоний. Добре. Так. Ось так. Щось дуже багато камінців не нашого кольору. Зарядиться з одного. Не встиг. Тихо, тихо, тихо. Ось так. Цього потрібно добити в будь-якому випадку. Так. Ну, давайте зробимо ось так, зарядимо вже. Угу. Так, вона зараз на нас кине паразитів. Давайте ось так.
Поки я не хочу, щоб ця пробивала. Давайте ось так. Спробуємо зарядити спочатку. Ось так. Фіолетові, червоні під'їхали, добре. Так, тут ми в таймінг встигли. Чудово. Давайте червоних зарядимо. Зараз вдарить болісно. Ну, по всім б'є. Угу. Ось так. Тепер, мабуть, потрібно забирати ось цю. Так, давайте фіолетових підтягнемо. Ось так, ось так. Тут зарядимось. Добре. Зараз равенство. Так. Угу. Можливо, навіть відхилитись, бо гів'йон може не витримати. Давайте ось так. Тепер проб'ємо. Ось так трієчку в пустоту закинемо. Ну, давайте ще трієчку сюди. Угу. Все ж таки гів'йон добили. Ну нічого. Давайте ось так, ось так. Зробимо ще трієчку в пустоту червоних. Так, равенство. Так, ну потрібно чистити, бо поле щось дуже не нашого кольору. Жовтих багато. Так, давайте зарядимо клика і міцуку. Угу. Ось так, ось так. Ось так. І все добили. Добре. Так, перший тапок зайшов чудово. Так, давайте наступний. Давайте на таку ціль сходимо.
Так, теж сходимо їм цим тапочкам. Ось так, ось так і ось так. Ну, подивимось, що буде. Поїхали. Ціль теж така міцна. Подивимось зараз. Угу. Синіх немає, але є трішечки жовтих. Ну, давайте жовті раз. Ну, на даху це заряджати не дуже хотілося б з першого ходу. Ну, а що ж, прийдеться зривати. Синіх немає зовсім. Це дуже-дуже погано. Ні зелені, фіолетові, червоні. Так, ну давайте ось так почекаємо, поки равенство пройде. Угу. Ось так. Ось так. Ось так. Не добили трішки, жаль. Ну тут, мабуть, ми не витримаємо. Добити його, крокодила добити потрібно. Синій, добре. Оце чудово зайшло. Ось так. Цей фланг потрібно забрати. Добре. Так, ми можемо навіть зробити ось так і позаря... А, все добили даже. Ну, поляна нас врятувала. Добре. Так, давайте сходимо, спробуємо на ось таку ціль. Багато таунтів. Ну, подивимось, що у нас вийде. Давайте візьмемо сюди Лізу. Візьмемо ось так. Тепер візьмемо клик, десь в мене був ось такий. І візьмемо ще сюди Доміцію і Хепрі. Ось так. Ось такий тапочок. Ну, давайте подивимось, що у нас вийде.
Угу. Ну, давайте спочатку ось так червоні зробимо кристал фіолетовий. Він зайвим не буде. Тихо, тихо. А, і він зразу взірвався. Ну, добре, давайте хепрі проб'ємо. Його не знімаються паразити. Так, давайте ось так трієчку. Угу. Так, доміцію поки тримаємо. Ну, давайте, мабуть, і так обережно. Червоних би нам. І давайте трієчку в крампуса закинемо. Угу, добре. Ось так шукаємо, червоних немає. Давайте знімемо це все дійство. Ось вони червоні, чудово. Але там зарядився. Ну нічого, ми почекаємо. Ми почекаємо, зараз равенство зніме все. Угу. Так, давайте ось так, ось так. Могильщик. Потім зарядимо фіолетових. Добре. Ну, давайте сюди ось так. Сюди проб'ємо доміції, червоні. Ну і все. Тут теж все вийшло чудово. Добре. Так, ну давайте спробуємо. Спробуємо, можливо, на таку ціль сходити. Давайте спробуємо взяти сюди. Отак, Орей, Зікена. Ось так. Давайте спробуємо, можливо, синіх, Скаді і Кирюшка. Або, мабуть, замість Скаді. Замість Скаді. Чи ні, хай буде Скаді.
Ну, ось така ціль, поїхали. Нам жовті потрібні. О, мене там добивають. Відбій тривоги, чудово. Так, що ми маємо? Маємо четвірочку жовтих, дві трієчки. Давайте спочатку ось так трієчку. Угу. Давайте ще ось так, мабуть, трієчку. Добре. Зараз жовтих зарядимо ось так. Ось так. Знову дуже багато червоних, які нам не дуже потрібні в цьому бою. Так, ну давайте, мабуть, Хемделя потрібно забирати. Угу. Давайте ось так. Не добили трішки. Синіми доб'ємо, два хп. Доб'ємо. Давайте Зенобію заберемо. І ось так. Спробуємо синіх зарядити. Давайте червоний кристал не потрібний нам. Угу. Зараз відхилить. Проб'є боляче. Ауда, ух. Так, давайте жовті в пустоту раз. Нам би скаді зарядити. Не заходять сині. Давайте ось так. Ну, знову синіх немає. Ну, будемо пробивати. Ось так. Потім Зікена. Угу. Доб'ємо, мабуть, Ауду. І пошукаємо синіх. Добре. Равенство. Ось так. Угу. Ось так. Давайте проб'ємо, і потрібно його зарядити, щоб він під мінус атакою вдарив. Добре. Угу. Це все терпимо. Так, ну заряджаємо зараз жовтих і, в принципі, закінчуємо цей бій. І сині зарядились. Це чудово. Ось так, і Зікена, я думаю, доб'є його. Так, добре, да. Ще один бій завершився. Дуже швидко. Так, поїхали, ще є цілі.
М, Так, так, так. Давайте спробуємо, мабуть, на ось таку ціль сходити. Давайте візьмемо ось так, ось так. М, Ось так. М, Отряди поміняємо. І ще кого? Мгм. Давайте ось Афіну візьмемо і Річарда. Ось так. <clears throat> Ну, давайте спробуємо. Тут вже буде, я думаю, важче трішечки, але подивимось, що воно буде. Поїхали. Уху-ху-ху. Поле фіолетове. М, Да. Ну, давайте спробуємо, можливо, тут десь червоний заїде. Ех, заїхав, але переїхав. Давайте спробуємо четвірочку ще зробити. Можливо, доб'ємо на даху. На даху добили, чудово. Так. Ну, давайте ось так зарядимо синіх. Вон червоні виїхали. Давайте ось так. Так, зараз буде равенство. Зараз буде равенство. Ну, нам потрібно спробувати добити хуфу. Є під ним сині камінці. Давайте зробимо ось так. Бо Тіобальт, мабуть, все ж таки проб'є. Ми покладемо овер. Давайте ось так. Потім ось так. Угу. Хуфу ми доб'ємо синіми камінцями. Можливо, спробуємо добити ось так. Є. Вийшло чудово. Так, равенство. Давайте вмикаємо ЧР і ось так через комбо ще червоними проб'ємо. Добре. Ось так. Спробуємо Тіобальта добити. Думаю, у нас це вийде.
Ну, можливо, двох камінців вистачить. Вистачило. Добре. Так, ну тут все теж зайшло чудово. Так, ще в нас залишився один тапочок. Ось така оборона є. Одні зелені майже. Але у мене червоні закінчилися. Давайте спробуємо зелені проти зелених сходити. Хоча, можливо, в мене є червоно Вілбер, Сокол. Ні, то вже не підходить. Так, ну давайте. Ось так. Ось так. Так, так. І Альмор. Де він є? Не бачу. Ось він. Ну, давайте спробуємо ось таким тапочком сходити. Зелені проти зелених. Там є новий герой зелений, який б'є в залежності від зелених камінців на полі. Тому зелені потрібно нам забирати. Угу. Зелених ми не... Ну, давайте ось таке комбо з жовтих зберемо. Ой, червоні зря полетіли. Угу. На даху замідлили, це хорошо, але зелених я так і не бачу. Давайте ось так підтягнемо. І ще ось так зелені, там. Так, на даха проб'є. І по зеленим. Давайте спробуємо зелених своїх зарядити. Добре. Так, кого нам забирати в першу чергу? Ну, звісно, мабуть, мамку потрібно забирати. Ось так, ось так і ось так. Угу. То давайте прокинемо. Є зелені, це чудово, але нам потрібні і жовті. Нам потрібно ось так зробити. Так, поки чекаємо.
Ну, давайте ось так. Там вона відхилила. Давайте ось так. Добре. Тепер можна вивімкнути кару і спробувати їх пробити. Ось так. І ось так. Добре. Зелені проти зелених зайшло чудово. Так, ну ось така була війна. Шість шотів ми зробили на першому місці. Це чудово. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як проходить у вас війна. Результат напишу в закріпленому коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. І до зустрічі на нових війнах. Всім до побачення. Ще хвилиночку, подивимось, скільки в них, в них дванадцять тапочків, в нас тридцять сім. Ну, в принципі, шанси на перемогу у нас є. Все, всім до побачення.